Привіт-привіт! <laughs> Я сьогодні вирішила знімати влог. Я не знаю, наскільки мене зараз сильно видно, тому що сонце світить і мені трошки сліпить. От, але я вийшла погуляти. У нас вже майже обід. І я вийшла погуляти, тому що я собі придумала такий челендж, що я хочу набирати десять тисяч кроків кожного дня, ну, находити. І в Штатах це зробити дуже сильно складно, тому що тут немає тротуарів як таких, і тобі треба гуляти тільки в парку. От, а в мене так будинок, ну, де ми живемо, прямо біля парку. Я придумала собі такий челендж, і поки що насправді трошки важко ходити десять тисяч кроків, тому що треба обходити весь парк. От, і, ну, в общем, нема куди так далеко пройтись, якщо чесно. От, тим не менш, я стараюся, поки що десь, напевно, десь четвертий чи п'ятий день вже ходжу. І <laughs> вчора ввечері мені не вистачало щось дві тисячі кроків. І я, ми десь в одинадцятій вечора вийшли гуляти, щоб я добрала за дві тисячі кроків. От, але сьогодні точно пройду, тому що я вирішила, по-перше, зранку вийти прогулятися чуток, і потім ще ввечері ми плануємо кудись піти, тому я думаю, що все не збирається. От, але тим не менш, мені, кстати, подобається ця <laughs> ідея, тому що я, ну, якби всю зиму просиділа вдома, у нас було дуже-дуже холодно, прям дуже, мінус двадцять п'ять на вулиці. Я навіть зараз в зимовій куртці, тому що зараз ніби тепло вже, але сьогодні чомусь так трошки прохолодно. І я вирішила, що, блін, я краще тепло одягнуся, тому що я дуже сильно змерзаю, тому я в зимовій куртці. От, і сьогодні прокинулась рано, я вже на сніданок приготувала млинці, тому що сьогодні вихідний. Нарешті я прям супер сильно чекала цього дня, щоб я могла поспати, спокійно прокинутись, не йти зранку на пілатес. Але я все рівно зарядку навіть зробила вдома. Така трошки активна сьогодні.
Все, напевно, виглядає як в Чорнобилі, ці всі кадри, які я показую, але це просто тому, що сьогодні перше березня, і сьогодні перший день весни, от, і дерева ще <laughs> не встигли якби обрости, і тому так все виглядає не дуже, але погода дуже класна і так якось свіжо, просто капець. Ну і, звичайно, що вітряно чуток, але загалом прям дуже класно. Мені така погода піднімає настрій на цілий день. А ще хотіла вам сказати, що я вже скільки разів планую знімати влог, і в мене постійно мене щось зупиняє від цього, а коли я починаю знімати його, я відчуваю наче таку цілий день тривогу, те, що от, це не буде цікаво дивитися. От, тому напишіть мені взагалі, якщо вам цікаво дивитися влоги, тому що я сама дивлюсь на ютубі влоги. І я, наприклад, там, ну, просто люблю, тому що я там якась є конкретна людина, наприклад, яку я люблю дивитися, і я дивлюсь її постійно. От. Тому я, наприклад, люблю дивитися, але мені цікаво взагалі послухати вас, чи вам таке цікаво, і чи ви взагалі дивитеся влоги. Я постараюсь щось цікаве розповідати. У мене сьогодні одна єдина задача робоча на цілий день, яку я собі поставила, це рілси. Я ніяк не можу з них вивести для себе якусь систему. Точніше, не те, що я навіть не прикладала зусиль, якщо чесно, до цього. Миленько. Тут хтось собі поставив два стільчика. От. Я уже от другий тиждень намагаюся їх викладати регулярно, і я дуже хочу зробити з цього систему. Поки що мені не дуже подобається, що мені доводиться витрачати так багато часу на створення рілсів. Хочеться, щоб була якась конкретна система, яка буде працювати для мене. Тому я сьогодні буду цим займатися. Мені не подобається, що це забирає так багато часу, і мені хочеться це оптимізувати, тому що якщо якась річ забирає занадто багато часу, мені потім не хочеться її робити. От, тому я все роблю заради свого блага, щоб звільнити собі більше часу, тому що мені подобається там знімати щось, креативити і так далі, але мені не подобається, що, наприклад, там монтаж одного рілса чи там створення одного поста може займати там три-чотири години. Це не, це не зовсім окей. Тому от, я намагаюся збудувати собі таку систему, поки що тестую, що мені підходить, що мені не підходить. Але я прям вирішила конкретно за це взятися, тому що я замітила, що ось ці всі рілси, це була така дуже довга, не те щоб проблема, але така, знаєте, думка висіла завжди в голові, що от, блін, треба знімати, треба знімати, треба робити. І я постійно це все відкладала. Це, як знаєте, була остання задача, яку я хочу робити. Тому цього разу я вже вирішила взятись трошечки серйозніше за це і почала в цьому напрямку працювати. І для цього мені треба виділяти буквально цілий день, для того, щоб я могла конкретно зосередитись на цьому. Тому у мене більше як таких задачок немає, лише от конкретно створення сьогодні цих рілсів, точніше написання ось цієї системи, сценаріїв і так далі. Ось так виглядають парки в Штатах. Бачите, просто стежка. Я вже на неї вийшла. Кстати, я живу буквально біля коледжу, тому у нас є дуже величезний парк, там є така площадка для діток, щоб вони гралися. Далі також є футбольне поле, ще там якесь поле, ну, коротше, куча всяких штук і буквально коледж є збоку. Тому, ну, парк сам доволі безпечний, як на мене, але я все рівно там ввечері не гуляю. І вдень стараюся, або тоді, коли просто є світло на вулиці. Отам зараз почалися клас, на квадроциклах катаються. Таке тренування.
Прикольно. Тут придумують всякі такі різні ініціативи, різні гуртки. Це так прикольно. І прикольно, що люди не лінуються і правда це відвідують. От, наприклад, в парку я вже не вперше бачу це заняття з на квадроциклах. Вони тут катаються, щось тренуються, там грають в футбол. У нас тут навіть є два різних поля для футболу. Прикольно, вони всі такі активні, мені це подобається. Щоб я була трошки не така лінива, <laughs> було б чітко. Прикиньте, люди вже на цьому озері ловлять рибу. Хоча ще тиждень назад воно було повністю покрите льодом, і там взагалі не було признаків життя. А зараз вже люди сидять навколо озера і ловлять рибу. Блін, ми в такому класному районі живемо, я не можу просто не радуватись. Ми тут живемо вже більше ніж півроку, і я тільки зараз зацінила те, що в мене одразу, як виходиш з заднього двора, парк, озеро. Ну, в Штатах це реально, чесно, це максимально сильна рідкість, тому що тут всюди треба їхати машиною. Тут неможливо десь йти пішки. І тому парк біля дому – це якийсь просто рай.
At all. So this was, I would.
Так, ну коротше, пройшла вже година з моменту, як я сіла це все робити. Звичайно, що з перервами, тому що я десь відволікаюся, ходжу. От, але година, тому що я поставила собі трекер. І чесно, чому я завжди відкладаю цю задачу і ніколи не хочу її <laughs> робити до кінця, це тому, що я, коли типу пишу собі щось там, якісь ідеї під Reels, під контент, я постійно заходжу в Інстаграм і я постійно відволікаюсь, тому що я там згадую, що от бачила таке, бачила таке, я хочу десь це записати, і я постійно, блін, відволікаюсь, коли заходжу в Інстаграм. І це дуже сильно затрудняє. Тому поки що це дуже такий спецсирий варіант. Я думаю, що я зараз зроблю перерву, ще посижу п'ятнадцять хвилин, допишу ці всі ідеї, потім зроблю перерву і тоді вже повернуся і розпишу конкретні там контент на наступний тиждень, тобто сам сценарій і так далі. І там пороблю Т З, що я хочу, щоб було зроблено. На цьому закінчу це все на сьогодні. Що я помітила, це те, що я якось дуже сильно як заморачуюсь, якщо так можна описати це, тому що я там хочу якісь такі прям супер цікаві ідеї, щось, щоб супер класна була обробка і так далі, але факту це не завжди потрібно. От, і тут, напевно, якийсь такий мій перфекціоніст всередині трошечки мене стопає, але поки що я все рівно записую всі свої якісь ідеї, такі crazy, не crazy, і треба тільки це все структурувати. Але за годину я це все не встигла зробити сто відсотків, тому я зараз е, поїм і буду йти вертатись назад, напевно. І я часто сідаю там щось планувати, але потім так це і не реалізовую, тому що дуже багато всього і, коротше, немає ніякої структури. Але зараз, вроді би, наче полегенько це все роблю. Я собі в Notion організувала такий календар. Ну, от я вам покажу лише такий приклад, але такий невеличкий спойлер, тому що я не покажу там сторінку зі своїми ідеями, но Я собі ось так в Notion це все оформляю. Уже хоча б якийсь є прогрес. Єдине, що треба буде, звісно, визначити, як я маю це все зараз розписувати, ці всі сценарії, тому що це просто буде дуже-дуже довго. У мене насправді не так планування, як розписувати ці всі сценарії, займає багато часу, тому що я помітила, що я роблю часто дуже довгі рілси. Мені би хотілося робити їх коротшими, по факту і чіткими. Ну, це також навик, який треба розвивати, тому а, будемо робити. Ми починаємо перебудовувати наш backyard, тому що він у нас великий, але він залишився від попередніх власників дуже недоглянутий. От, і ми хочемо його переробити. Ось це наш backyard. Величезний, трава як сіно. Це ми вже зробили. Ось такий, ось таку альтанку. Наша от задача зараз на найближчий час це зробити щось з цим озером. У нас на подвір'ї, у нас ж тут подвір'я є. Тут ще частина, яку я не показала. Ось, і це наш проект на наступних, не знаю скільки часу. От, ми будемо забирати оці всі плити. Що ми ще будемо робити, розкажи?
Поки що не знаю.
Поки що не знаємо, да, ми поки що не знаємо, але от тут сходинки теж хочемо переробити. От, і тут ще будуть у нас квітки рости, я буду садити тут. Я сьогодні говорила з мамою, мама казала, що ще рано садити щось. Тому я ще поки не буду нічого тут садити, але отак от. Отак от.
Прикинь?
Хм.
Тут можна робити мінімум на чотири години.
I've been away for a while. No one can change time. How could I? I gotta know where you're at. The mirrors don't talk back.
Але такі стаканчики.
Leave it blank. Heart on each side.
Ми прийшли, щоб постояти в черзі.
Only reflections apart. Never
Thank you.
I've been away for a while. Only way I'm getting by is at the time. Why I got my demons on the shelf, like the trophies I can carry with me through the years. Yeah, I'm too sick of myself.
I'm too sick of myself.
От тут стояв
Does someone have another one to spare? Make it make sense for someone who needs help.
ще одна порція.
Yeah, I'm asking for a friend.
Ми прийшли сюди розглядати людей.
Asking for a friend.
А тобі? Ні?
Asking for a friend who is gone off the deep end.
О, йдемо сфоткаємо. Вийшла перерва на обід. Поліції, поліції теж перерва на обід. Тут такі фудтраки з їдою. От, і всі вийшли на обід, на вечерю.
Only reflections apart, but never more.
Що не досі знімати?
I've been away for a while. Only way I'm getting by. One must at the time. Why I got my demons on the shelf, like the trophies I can carry with me through the years. Yeah, I'm too sick of myself. I'm too sick of myself. Does someone have another mind to spare? Make it make sense for someone who needs help. Yeah, I'm asking for a friend. Asking for a friend.